Слава Ісусу Христу! Шановна Золочівська громада! Сьогодні ми провожаємо старий дві тисячі шістнадцятий рік. Провожаємо його в небесний архів. І хай він ніколи не вертається, а новий рік приходить, приносить людям щастя, радість, достаток, любов, повагу, мир і злагоду. Тож обнімімося, простім один одному всі негаразди, засіймо святим пшеничним зерном. Як? Ось так. Пшениці із долоні, по остіл по долоні, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоби ж нам жилося краще, як торік. Тож благослови рід наш, Мати Пресвята, щоби нам родили пшениці, жита, щоби ми не знали голоду, війни, від біди і горя всіх охорони. Так в тім новім році Господа просім, а Бог милосердний допоможе всім. Хай наше місто процвітає усім нам на славу, бо всі знаємо, що наш Гриньків робить добру справу. Хай наш міський голова не знає ротації, а бюджет наш зростає у день царизації. Перед днем Нового року ми, звичайно, раді і посилали побажання українській владі. Гройсман, щоб тарифи знизив, платити не сила, бо народ уже готує проти нього вила.
Хай Луценко руки б'є усім хапунам, бо якщо цього не зробить, знову сяде сам. Порошенко, президент наш, щоб здоров'я мав, щоб виконав нарешті все, що обіцяв. Ну а я вам всім бажаю у достатку жили, щоб в достатку жили, щоб у вас всіх у кишенях бакси шелестили. Ну а тепер традиційне, новорічне. Сійся, родися, жито, пшениця, овес, як пес, ячмінь високий, як кінь, яриця груба, як палиця, капуста, щоб кожна жінка наша в Золочі була симпатична, з піднятою головою, привітлива, сексуальна і трошки тлуста. Чим відчую, того й зичу, і щоби нам той новий рік щось по-людськи приволік. З Новим роком вас, шановні, я вас люблю.
Олег, ми вас теж дуже любимо, дуже гарно.
Ми нині веселою охоче співаємо, з Новим роком вас всіх звеселяємо. Бажаємо вам того, чого вам потреба, дав би то Господь високого неба, дав би то Господь найменшій дитині весело і прекрасно почати віднині. Дай вам, Боже, щастя, здоров'я, щоб вам все плодило в кожному куточку, а доляри були в мішочку, щоб по полі був сніп при стопі, копа при копі, а господар поміж копами, як той місяць поміж зірками, щоб у вас було стільки волів, стільки у плоті колів, стільки овець, скільки в лісі деревець. А вам, пане господине, нехай так буде. Корова телиця, цебрик молока дасть, курка до року три рази курчата виведе, а вівці ягнята нехай ростуть і тлусті будуть. А тепер звертаюсь до тих дівчат, що поза піс сидять, замуж не хотять, аж пищать. А ви їх віддавайте, з них потіху майте, де сонце сходить, там ясність б'є. Нині день такий, що колядуватися йде. Нехай вашу хату недоля минає, а щастя приходить, Христос ся рождає.
Я шлю новорічні вітання для вас в цей добрий час. Хай в році прийдешнім не буде образ поміж нас. Хай мир запанує у рідній землі, хай будуть щасливі великі й малі, щоб хліб і до хліба були на столах, щоб ми подолали незгоду і страх, щоб ми подолали образи і зло, щоб мова цілюща, мов джерело, у кожному серці щоднині міцніла, щоб Бог оберігав українські родини, щоб хлопці більше не гинули на сході, політики, щоб не брехали в народі, щоб сходило сонце узранку з-під спів веселих птахів когутів. Я засіваю вас житом, пшеницею. Хай буде вам веселих свят! Христос ся рождає!
Вже рік старий на обрії пливе, уже новий стоїть на виднокрузі, хай в новім році буде все нове, старі лиш вина, істини і друзі. Щасливого вам нового року, мирного, здорового, успішного, усміхненого. Нехай в кожній сім'ї панує злагода та любов. Бережіть себе. Веселих свят! Слава Україні! Христос ся рождає!